Із Марадони. Коли приходить Великдень і небеса стають прихильнішими до нас, і всі напружуються, мовляв, Великдень, а як же? Тоді в землі починають перевертатись покійники, розбиваючи ліктями холодну глину. Мені доводилось ховати друзів, я знаю, як воно закопувати своїх друзів, наче собака кістку, чекаючи, коли небо стане до тебе прихильнішим. І є такі соціальні групи, для яких подібні ритуали є особливо важливими. Я маю на увазі насамперед середній бізнес. Всім доводилось бачити, який смуток охоплює цих регіональних представників російських нафтових компаній, коли вони з'їжджаються на безмежні цвинтарні поля, аби прикопати ще одного брата з відстреленими легенями. Всім доводилось чути тверде биття сердець, коли вони стоять коло домовини і витирають скупі сльози й соплі і хуячать хенесі з одноразового посуду. Ось так Коля говорить. Ось тобі відкат. На безмежних полях офшору ми, як дикі гуси восени, падаємо в холодні плеса забуття зі шротом у печінці. То як радяться, ми спорядимо нашого брата в його довгий шлях до сяйної Валгали Лукойлу. Хто буде супроводжувати його в темних печерах чистилища? Тьолки, говорять всі, тьолки, йому потрібні будуть тьолки, хороші тьолки, дорогі, без шкідливих звичок. Вони будуть гріти його взимку, вони студитимуть йому кров навесні, ліворуч від нього буде лежати платинова блондинка. І праворуч від нього теж буде лежати платинова блондинка, так щоб він навіть не помітив, що вже помер. Ох, ця смерть, територія, де не ходять наші кредитки. Смерть, територія нафти, хай вона омиє його гріхи. Ми покладемо йому до рук зброю і золото, хутра і тонко помелений перець. В ліву руку ми вкладемо йому е, останню Nokia, в праву руку грамотну ладанку з Єрусалиму, але головне, але головне тьолки, дві тьолки, головне дві платинові тьолки. Так, це головне, погоджуються всі. Головне, погоджуються тьолки. Головне, головне, підтакує Коля зі своєї домовини. На Великдень ми всі такі сентиментальні, стоїмо, чекаємо, коли мертві встануть і вийдуть з своїх домовин. Ніколи так не цікавишся смертю, як ховаючи друзів. Коли вони третій день чатують на нього під дверима моргу, він зранку третього дня долає зрештою смертю смерть, виходить до них з дверей крематорію, бачить, що всі вони знесилено сплять, лежать просто серед трави після триденного забуху обриганих Дольче й Габбана. І тоді він тихо, щоб не розбудити, забирає в одного з них підзарядку для Нокія і повертається в пекло до своїх блондинок.